День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Малібу від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 4 см. У глибину диван займає 1 метр 4 см. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та дві великі. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу ДСП, колір венги темний. В бильці є невеличка ніша для зберігання дрібничок та бар. В іншій бильці дивану велика ніша для зберігання дрібничок. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, знизу витягаємо нижню частину, в якій сховався великий та місткий короб для зберігання білизни. Основа під спальним місцем ДСП та розгортаємо посадочну частину. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня спинка, як узголів'я у ліжко з поличками. Спальне місце в цьому дивані 1 метр 60 см на 2 метри. Наповнення дивану пінополіуретан. Диван жорсткий. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!